З приводу імпічменту, я не думаю, що це можливо в короткостроковій перспективі, тому що минулого разу, коли думали, власне, за першої каденції Трампа здійснити всю цю історію і ледь-ледь втрималося, ну, його крісло, то він все-таки врахував всі ці помилки. Від нього навколо Трампа досить таки потужна команда юристів, і, скоріше за все, процес імпічменту, якщо і почнеться, то точно не зараз. Стосовно протестів, то там в Сполучених Штатах, в усіх штатах фактично заплановано тисяча двісті акцій. Основних вимог це, звісно ж, є три: це поборення з корупцією, це продовження фінансування тих програм, які існують, зокрема програму медичного страхування Medicaid, яка, зокрема, покриває медичне забезпечення для робітничих спеціальностей, для малозабезпечених верств американського суспільства, ну і так само припинити нападки на іммігрантів, а також спільноти, ну, транссексуалів, Л Г Б Т і тому подібні історії. Там вже поодиноко доєднуються представники демократичної партії, але поки що, як на мене, процеси від... протести відбуваються хоч і скоординовано, але ще політичного забарвлення вони не набули. Якщо демократична партія умовно буде намагатися взяти під контроль ці процеси і конвертувати у свою підтримку, можливо, якісь політичні процеси зрушення. Якщо це буде і далі низовий народний протест, то я думаю, що, ну, він, звісно ж, заважатиме республіканцям на всіх щаблях влади, але до переломного моменту потрібно, щоб все-таки пройшло дуже багато часу. Тому що підтримка Трампу, вона залишається, і, на жаль, його прихильники, ось оцей ядерний електорат республіканців, ми пам'ятаємо цих людей зі штурму Капітолію, як вони виглядали в шкурах, з, не знаю, там, з бичачими рогами і іншими, ну, можна підняти всі ці архівні кадри перед обранням Байдена на посаду, вони в цілому політикою Трампа задоволені, бо, в принципі, не задумуються про наслідки і про ці мита, і про несправедливі торгівельні угоди. Ну, от як, наприклад, він нещодавно заявив, яка ж несправедлива торгівельна угода з Канадою, який дурень, мовляв, міг таку угоду підписати. А весь нюанс полягає в тому, що сам Трамп за попередньої своєї каденції і підписував цю угоду, причому у тристоронньому форматі між Сполученими Штатами, Канадою і Мексикою. Тому дуже добре, що американське суспільство реагує на всі ці речі, що все-таки американська демократія жива, але, на мою думку, до якихось докорінних змін доведеться ще американцям прикласти дуже і дуже багато зусиль. Тому що якщо представники демократичної партії і їхні прихильники в більшості своїй підтримують Україну, то виборці республіканської партії, ну це ті, принаймні з тих соціологічних досліджень, які стали більш відомі широкому загалу, вісімдесят відсотків не підтримують надання цієї допомоги. Хоча у відсотковому плані загальноамериканському сорок дев'ять відсотків підтримують подальшу підтримку військову нашої держави, а сорок відсотків не підтримують. Все-таки баланс сил поки що на нашому боці, і ми будемо намагатися використати ці обставини якнайкраще на нашу користь.
Пане Дмитре, от ви згадали щодо союзів, бачу, і наші глядачі дописують. Мене ще цікавить питання щодо союзу Північної Кореї та Сполучених Штатів. Чому запитую? Адже напередодні Дональд Трамп назвав Кім Чен Ына хорошим хлопцем, хвалив його. І все ж таки нагадаємо, що мита не накладені були не лише на Росію та Білорусь, але і на Північну Корею. Цікава ваша думка з цього приводу, чи може утворитися дійсно такий союз Сполучені Штати Америки та К Н Д Р?
Ні, такого союзу не може бути утворено. Те, що К Н Д Р немає в цьому списку, я думаю, там немає і, і, і Російської Федерації, і Ірану, тому що економічні стосунки з цими державами фактично знаходяться на нульовому рівні, і вони регулюються окремими положеннями, зокрема стосовно санкційної політики. І там економічні взаємовідносини, торгівельні взаємовідносини або на рівні нуля, або на дуже і дуже мінімальному рівні. Це по-перше. Стосовно, власне, союзу К Н Д Р і США, очевидно, що Трамп опирається на свій попередній досвід, коли фактично вперше з часів завершення Корейської війни у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році той американський президент Дональд Трамп за попередньої каденції мав досвід прямих перемовин з Кім Чен Ыном. І тоді було полагоджено цілий ряд питань, і частково була знята напруга. Але в всій цій ситуації головну роль відіграє Китай. Бо якби не мовчазна згода Пекіна, то ніякого союзу Москви і Пхеньяна не було б. І двісті оборонних заводів, які працюють на оборонку Російської Федерації, і гарматне м'ясо з Північної Кореї, а не тільки гарматне м'ясо, а навіть і робітники північної громадяни К Н Д Р також працюють на російських оборонних заводах, тому що в Ерефії не вистачає власної робочої сили. Ну все це просто-напросто було б неможливо. І Китай, який прямо військово не підтримує Росію, але розгортаються на його території спільні підприємства, він експортує технології. Наприклад, останні шахеди, які летять по території України, деякі з них вже мають більш удосконалену систему навігації китайського виробництва або розробленого китайцями за участі росіян, яка є більш стійкою до наших засобів радіоелектронної боротьби. Тому саме Китай є основним чинником, що К Н Д Р досі існує, це повністю підсанкційний режим, це найбільший вигнанець цього світу, і якби не підтримка Китаю, ну то він вже просто-напросто давно перестав би існувати. Я нагадаю, що останній голод через тяжку економічну ситуацію у К Н Д Р був у дев'яносто восьмому році, який забрав десятки, а то й сотні тисяч життів, тому що всі ці дані дуже і дуже засекречені. Тому, звісно ж, Трамп може якось намагатися послабити і вбити клин у співпраці між К Н Д Р і Росією, але останнє слово все одно залишатиметься за Пекіном.
Пане Дмитро, хотіла ще у вас поцікавитися тим, скажімо так, тією тишею інформаційною, яка відбулася в принципі в іноземних політиків після жахливого удару четвертого квітня по Кривому Розі. Ми бачили початково, що пані посол США в Україні Брінк, вона не написала, що це зробила Росія. Потім лише коли лідер нашої держави про це дописав і сказав у своєму зверненні. Лише тоді, ось буквально вчора, вона виклала пост, що дійсно це Росія вдарила ракетою балістичною «Іскандер-М» із касетними боєприпасами. Чому не було якоїсь реакції від американців загалом, від американського політикуму після такого чергового дійсно болючого удару для території нашої держави? Бо інші цивілізовані країни як-не-як, але підтримали нас. Хоча ми розуміємо, що це не поверне життя е, дітям і просто людям, але цікаво, чому замовчування це відбувається на міжнародній арені.
Я думаю, можна навіть сказати більш відверто, поки президент України Володимир Зеленський як паршивих котів не ткнув носом власне ось цей факт, і не потрібно нам це замовчувати. Число жертв зросло ще більше, загалом вісімнадцять жертв, причому половина з них діти і неповнолітні діти. Вдарити по дитячому майданчику балістичною ракетою, ну це, як на мене, просто пік цинізму, і ну, росіяни нас знелюднили, але як ми можемо цих людей називати людьми? Це страшні воєнні злочини, які відбуваються в двадцять першому столітті. І адекватної абсолютно реакції на такі речі має бути наш спротив. Я вам щиро дякую, що демонструєте ку ар код сухопутних військ. Там люди, які отримують повістки, люди, які бояться відвідувати Т Ц К, принаймні можуть зв'язатися з рекрутерами, взяти номер телефону, визначити собі рекрутера, поспілкуватися з командирами і хоча б отримати більше інформації, щоб стати на ту посаду, в той підрозділ, до того командира, до якого вони бажають. Тому що війна не залежить від продовження перемовин, війна не залежить від навіть від підписання мирної угоди, і величезна армія в мільйон осіб – це буде наша реальність. Мобілізація триватиме, рекрутинг триватиме, тому що це актуально буде до тих пір, поки існує така Російська Федерація, яка однозначно, як тільки буде нагода, повторно буде бити по нашій території і розв'язувати нову кровопролитну війну. Так що дякую вам за цю підтримку. Чому так? Тому що це незручно. І навпаки, коли стаються такі трагедії, які забирають життя людей, і хтось говорить, що не потрібно піаритися на крові. Ні. Отакі злочини і злочини проти людяності, проти нашої держави, проти великого монстра, з яким самотужки у цьому світі можуть протистояти лише дві держави – це США і Китай, а ми воюємо з двома ядерними державами – це Російська Федерація і К Н Д Р, і логічно, що нас менше, і засобів у нас менше, і ні по чому з росіянами ми не зрівнялися в паритеті, потрібно про ці жертви кричати в усьому світі, щоб ці жертви точно не були марними. Чому американці так реагують? Тому що незручно, тому що зараз от є така е, ілюзія, що можна добитися швидкого результату, є ілюзія американської адміністрації, що Росію можна відірвати від Китаю і вона стане союзницею у боротьбі е, проти Піднебесної, але це просто-напросто ну, міт, це ну, точно не буде працювати. Росіяни вже пообіцяли і свої рідкоземельні метали американці, і доступ компаній, і доступ до газу, нафтородовищ, і що от все-все-все буде, тому що росіяни не збираються виконувати будь-яких угод. Вони просто-напросто затягують час. А коли починалося повномасштабне вторгнення, Оборот, товарооборот між Російською Федерацією і Китаєм складав дев'яносто мільярдів доларів США, а зараз він складає двісті сорок мільярдів доларів США. І Китай – це єдина причина, чому російська економіка через війну досі не впала. І американці, аж поки їх, вибачте, не натовчеш у цей факт, от всіляко хочуть не помічати ось таких фактів. Тому лише голос нашого суспільства, лише голос нашої єдності, лише злагодженість медійної спільноти громадян України, наших дипломатів, нашого вищого військово-політичного керівництва зможе не давати вийти порядку денному з України, ну і взагалі з медійного простору, те, що ставалося з попередніми конфліктами, з війною в Грузії, з війною в Сирії, все-таки питання України досі залишається на слуху. І про такі жорстокі трагедії, про такі жорсткі теракти, які вчиняє Російська Федерація, мусить знати весь світ, і ми будемо змушувати, в тому числі і Вашингтон, реагувати відповідно.
Пане Дмитре, ну і наостанок ще хотіли зазначити щодо російських диверсій в Європі, адже британців закликають уже підготуватися до можливих диверсій Російської Федерації, про це дописують їхні видання. Влада Великої Британії ба більше рекомендує вже своїм громадянам мати вдома набір для виживання на сімдесят дві години, ба більше в мережі вже поширювали саме відео, як в Європейському Союзі, до прикладу, вже ролик певні по телебаченню також викладають стосовно того, що має бути в цьому наборі: вода, їжа, ліки, документи. Ну, це дуже нагадує те, що відбувалося і в Україні перед початком повномасштабного вторгнення. Як ви оцінюєте взагалі оці російські диверсії на території Європи? До чого вони можуть призвести? Чи будуть вони такі активні?
Однозначно вони будуть активні, але росіяни продовжують готуватися, тому що ще весною минулого року усі провідні західні спецслужби публічно заявили, що росіяни готуються до подібного роду диверсії. Я нагадаю, що ще до повномасштабного вторгнення нашуміле вбивство Скрипалів, офіцерів ГРУ Петрова і Баширова, які використали високотоксичний яд новічок, ну, там, який, ну, фактично був непомітний, і це може повторюватися. Я нагадаю про вибух складів на території Болгарії. Болгарія – це була одна із тих країн, яка передала склади боєприпасів до совєтської зброї, тому що наші запаси закінчилися в перші вісім тижнів повномасштабного вторгнення. Це також полювання на бази зберігання тої зброї, яка направляється в Україні, і за тренувальними базами, де навчаються українські військовослужбовці, зокрема на території Німеччини, неодноразово фіксували дрони, фіксували коптери, фіксували мавіки, і потім німецька поліція намагалася затримувати всіх цих диверсантів. Зараз, зокрема, було затримано польською поліцією громадянина України, який був завербований російською, скоріш за все, або ГРУ, або Еф Ес Бе. І бачите, історія повторюється. Як Тут, наприклад, в п'ятдесятих роках було вбито Степана Бандеру з совєтськими спецслужбами, і, власне, для виконання цього злочину також був завербований українець з родини, яка належала до українського визвольного руху. Тобто методика продовжується, там було маскування під посилки із секс-іграшками, і під, і, і під посилки з косметикою легкозаймистих матеріалів, на які ставилися детонатори, і таким чином тестується сама схема, щоб, можливо, ці пристрої вибухали, і пристрої із відслідковуванням трекінгу під час переміщення цих вантажів чи через океани, щоб знищувати транспортні літаки. Тобто вони тестують ось цю всю систему. Це при тому, що і надалі тривають кібератаки, це і надалі тривають видворення російських дипломатів, які продовжують розвідувальну діяльність. Тобто росіяни щиро готуються до такого плану Б, щоб дестабілізовувати Європу. З чого вони хочуть добитися? На першому етапі це добитися страху. Бо коли Велика Британія оголошує про такі речі, щоб усі мали тривожну валізу, ну, скажімо так, це призводить до певної тривоги, м'яко кажучи, у суспільстві. От посіяти оцю тривогу, посіяти страх, паніку, що, що Росія непереможна і може дотягнутися в будь-яку точку світу, і що, не дивлячись на її зараз відверто слабку позицію, що це найслабша вона зараз за весь час свого існування з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, от таким чином тримати цей покерфейс і намагатися виглядати і надалі світовим лідером. Так, ну, такі диверсії точно будуть наростати, і Росія буде постійно намагатися, де їй буде вдаватися, вчиняти подібного роду теракти. Зараз вони фактично просто тестують нові інструменти, враховуючи, що і європейські країни стали більш уважніше і більш ретельніше слідкувати за своєю безпекою.